Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки тридцять два, другий варіант. Перше завдання – задача. Із чотирнадцяти дощечок зробили дві однакові годівнички. Скільки потрібно дощечок, щоб зробити п'ять годівничок? Запишемо умову задачі. Дві годівнички, чотирнадцять дощечок, п'ять годівничок, невідомо дощечок. Зверніть увагу, це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. чотирнадцять поділити на два – це буде сім дощечок, одна годівничка. Знаючи, скільки дощечок іде на одну годівничку, ми можемо знайти, а скільки ж потрібно для виготовлення п'яти годівничок. Друга дія. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять дощечок. Поєднаємо дві дії у вираз. <clears throat> Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сім – це число ми знайшли першою дією, помножити на п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. чотирнадцять поділити на два помножити на п'ять. чотирнадцять поділити на два дорівнює сім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять дощечок. Відповідь. тридцять п'ять дощечок потрібно для п'яти годівничок. Друга задача. Маса індика дванадцять кілограмів, а качки на вісім кілограмів менша. У скільки разів качка легша від індика? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є індик і качка. Запишемо назви цих птахів скорочено. Скорочення виконуємо на приголосний до першого голосного. Індик важить дванадцять кілограмів, качка невідомо скільки, але відомо, що на вісім кілограмів менше, ніж індик. І потрібно порівняти, у скільки разів качка легша від індика. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки важить качка. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири кілограми качка важить. Знаючи, що індик важить дванадцять кілограмів, качка чотири, ми можемо порівняти, а у скільки разів качка буде легша за індика? Друга дія. дванадцять поділити на чотири дорівнює три рази.
Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. дванадцять, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на чотири. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. дванадцять поділити на різницю чисел дванадцять і вісім. Виконуємо дію в дужках. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири, дванадцять поділити на чотири дорівнює три рази. Відповідь. Відповідь у нас буде починатися зі слова «у», так як і запитання. У три рази качка легша. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел шість і чотири додати добуток чисел п'ять і сім. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири, п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, двадцять чотири додати тридцять п'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять. Від шістдесяти відняти добуток чисел чотири і вісім додати дев'ятнадцять. Спочатку виконуємо множення. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. шістдесят відняти тридцять два дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім додати дев'ятнадцять дорівнює сорок сім. До добутку чисел п'ять і вісім додати добуток чисел шість і шість. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, шість помножити на шість дорівнює тридцять шість, сорок додати тридцять шість дорівнює сімдесят шість. Від вісімдесяти відняти частку чисел п'ятдесят шість і сім. Спочатку виконуємо ділення. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім, вісімдесят відняти вісім дорівнює сімдесят два. Суму чисел вісімнадцять і двадцять чотири поділити на шість. Спочатку виконуємо дію в дужках. вісімнадцять додати двадцять чотири дорівнює сорок два, сорок два поділити на шість дорівнює сім. сорок дев'ять поділити на різницю чисел сорок два і тридцять п'ять. Спочатку виконуємо дію в дужках. сорок два відняти тридцять п'ять дорівнює сім, сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. Різницю чисел тридцять дев'ять, тридцять чотири і двадцять дев'ять помножити на шість. Спочатку виконуємо дію в дужках. тридцять чотири відняти двадцять дев'ять дорівнює п'ять, п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. двадцять чотири поділити на шість помножити на два. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, чотири помножити на два дорівнює вісім.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Х відняти двадцять п'ять дорівнює шістдесят. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. двадцять п'ять додати шістдесят дорівнює вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять – це розв'язок нашого рівняння. Підставляємо в перше рівняння замість х вісімдесят п'ять і виконуємо перевірку. вісімдесят п'ять відняти двадцять п'ять дорівнює шістдесят. шістдесят дорівнює шістдесят. чотири помножити на х дорівнює тридцять шість. У нас невідомий другий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток тридцять шість, відомий множник чотири, х дорівнює тридцять шість поділити на чотири, х дорівнює дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. тридцять шість дорівнює тридцять шість. Порівняти вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. шість більше чотирьох. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. тридцять два додати вісім дорівнює сорок. сорок дорівнює сорок. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. п'ятдесят шість додати п'ять дорівнює шістдесят один. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. шістдесят три більше тридцяти шести. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. вісім більше семи. Накреслити ламану, що складається з ланок завдовжки чотири сантиметри, два сантиметри, п'ять сантиметрів. Знайти довжину ламаної. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо ламану, яка складається із вказаних маленьких відрізків, із ланок. чотири сантиметри, два сантиметри і п'ять сантиметрів. Для того, щоб знайти довжину ламаної, ми маємо додати всі ці величини. чотири додати два, додати п'ять. чотири додати два дорівнює шість, шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Довжина ламаної одинадцять сантиметрів.
Записати виразом. В одному ящику двадцять п'ять цукерок, а в другому в це разів менше. Наскільки цукерок більше в першому ящику, ніж в другому? Запишемо умову задачі. У нас є два ящики. В одному ящику двадцять п'ять цукерок, а в другому невідомо скільки цукерок. Але відомо, що в це раз менше, ніж у першому. Потрібно порівняти, наскільки цукерок більше в першому ящику, ніж в другому. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки цукерок у другому ящику. Нам відомо, що їх в це раз менше, ніж у першому. Нам потрібно двадцять п'ять поділити на це. Ось стільки цукерок буде в другому ящику. В першому ящику двадцять п'ять цукерок, в другому двадцять п'ять поділене на це. Для того, щоб знайти, наскільки цукерок більше в першому ящику, ніж в другому, нам потрібно від двадцяти п'яти відняти двадцять п'ять поділене на це. Ось така буде відповідь до нашої задачі. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!